Пакунок. Назви голосні.
А,
А.
У, О,
О, молодець. Скільки голосних ти налічив?
М, Т,
Три. Якщо три голосні, то що у нас?
М, П, М, Х, Д,
Три склади. Добре, пішли далі.
М, А ми, а вони давали це.
Що роблять?
Вони давали оце.
Тобі давали ось це. А що це таке?
Паку.
Пакунок з, з цукерками, так?
Так.
Подаруночок тобі давали. Давай.
Кабачок.
Назви голосні.
Бачок.
Кабачок. Назви голосні.
А, А, О.
Скільки голосних?
Три.
То що у нас? Три склади.
Три склади.
Молодець. Бачиш, який кабачок? Цікавий такий. Далі.
Ко, ло, бо, к.
Бок. Зразу читай. Бок.
Бок.
Скільки голосних?
О, О, О.
То скільки голосних?
Три.
Три. То що у нас є в цьому слові?
Три склади.
Три. Три склади.
Колобок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Хто це казав?
Це
Хто казав йому, що з'їсть його?
ведмедик, зайчик, лисичка, ведмедик, і ще вовк,
Ще хто? А ще когось ти ведмедик був? Хто ще? Вовчик. А хто з'їв колобка?
а лисичка.
Лисичка. А чому вона його з'їла?
А вона у нас
Перехитрила його, так? Попросила сісти на носик, так?
с
І з'їла його. А бачиш, колобок не знав, що є хитрі такі звірі. Давай далі.
пі, шо, хі, д,
Хід. Зразу я казала три букви останні разом читаємо. Хід.
М,
Називай голосні.
М, О, І, І,
Так. Скільки їх є?
Т,
Три. То є скільки складів?
Д, склади.
Три. Добре. А тепер це читай. Але швидко.
Са, само, ка, кат.
Само. І зразу три букви. Кат. Кат.
Кат.
А тепер приголосні назви.
М, О, А.
Ні, це голосні, а ми приголосні називаємо.
Поголосні, М, Б, М, С,
Приголосні. Давай. Ні, по порядку. С.
С, М, Т,
М. А що пропустив?
К,
К. Які вони м'які чи тверді в цьому слові?
П, Д,
Тверді. Але гарно скажи.
Т, Т, Д,
Тверді. Прошу, називай, читай.
Ма. Га.
І три букви разом. Зин.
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 Називай приголосні.
Приголосні. О.
Ні, ти не тикай мені пальчиком, а називай.
М.
М.
Н. З.
А ти пропустив одну.
Одну.
М.
Якої? Х.
Г, так.
Х. З. Н.
Н. Які вони? Тверді чи м'які?
П. Д.
Тверді, бо немає яких букв. Немає ні І, ні м'якого знака, ні Я, ні Ю, ні Є. Їх, якщо немає у слові, значить всі приголосні тверді. Читай.
Шоколад.
Називай приголосні.
Приголосні.
Угу.
К. М. Д.
А щось ти пропустив? Ось тут пропустив.
І.
Л.
Л.
Л. Так, молодець. Пішли далі.
Шоколад.
Шоколад гарний, так?
Шоколадная.
Ти любиш шоколад?
А, а у нас похоже я його. А Йону. Йоню. Йоня. Похоже.
Угу.
Так, треба краски просто. Йоня.
Голосно.
Я все бачу. Тут я читаю.
То, то мене не цікавить, що ти бачиш, ти мені голосно читай.
М, М, І,
Ні, ти голосно читай. Не вига-, не підглядай щось, не шукай собі.
Са, Мо, Вар.
Вар, так?
Так.
Добре. Скільки складів в цьому слові, ну, швиденько?
М, Вар.
Складів скільки?
М,
Ні, ти букви лічиш, а склади.
А,
Склади по чому ми лічили? По голосних.
По, О, Н,
Ну, полічи, скільки голосних? То скільки складів?
Р, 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 М, Д,
Три. Добре. Давай, читай. Ні, не де. Ме.
М, Л,
Ні, ні, правильно читай. Ме. Те. Л. Ну, ще раз.
Е, Т, Л, К,
Голосно. Метелик, так? А ну, полічи, скільки всього букв у цьому слові?
Т,
Те, що написано, це, це не голосні, а всього букв. Скільки? Скільки всього написаних букв?
Е, Е.
Рахуй. Один.
М, Один.
Ні, всі лічи. Сім букв. Добре. Пішли далі.
А ти що задовго?
Давай.
Що задовго?
Задовго.
Так.
Давай, ще ми, дивись, ми навіть з тобою половину не прочитали, а тут є сорок слів, а половина було би двадцять, а ми з тобою навіть половини не прочитали. Давай. Давай ще це слово. І зараз переходимо до математики.
А Ірини є книжка третя.
От бачиш, давай читай від тебе зараз. Ще робота є.
О,
Голосно. О.
О, П, Н,
Ньок. А ну назви, який тут, або здоров, який тут приголосний м'який? М'який приголосний, назви його.
Який, О, м'який,
М'який. Угу. Назви його.
Н,
Ні, ні. Ш, е, приголосний, е, ні. Хто, е, який звук пом'якшив?
м'який,
М'який знак. А м'який знак, що ти про нього знаєш? Це є звук чи ні?
ні,
Ні, тільки буква.
ні.
М'який знак позначає тільки букву, так? Зрозумів? Добре, молодець.